Давайте з вами зараз спробуємо створити обкладинку для YouTube відео за допомогою Canva. Ви просто переходите на canva крапка com, можете зареєструватись. У мене тут платна підписка для команди, тому що я використовую його буквально для всього. Я тут роблю презентації для свого курсу, роблю презентації для вебінарів, роблю чек-лісти, будь-що, будь-які мої дизайнерські штуки, я їх роблю в Canva. Дуже обожнюю цю програму, і в них зараз є дуже багато крутих оновлень. Тому хочу вам показати можливості на, знаєте, хоча б трішки до них доторкнутися, бо це може полегшити вашу роботу. А, наприклад, ви можете ось тут в пошуку ввести просто YouTube Thumbnail, і як результат ви побачите будь-які шаблони, які ви вже створювали, якщо ви користувалися ним до цього, або обрати будь-який з тих, які ви побачите на екрані. Зараз я обираю будь-який, мені тут головне розмір, а не сама обкладинка. Потім ми натискаємо «Додати сторінку», і ось тут якраз можемо взагалі прибрати і колір, і будь-що. Нам потрібна взагалі пуста сторінка. Після цього ми можемо додати фото, які в нас є. Давайте я додам свою фотографію і розтягну цю фотографію на всю, на весь розмір сторінки. І трішки, так, я хочу її трішки змінити. Отак ось. Так, тепер давайте ще. Так, а що я хочу зробити? Я хочу змінити фон. А тому що зазвичай для обкладинок треба якийсь, ну, як тут, наприклад, бачите, дуже або однотонний, але яскравий фон, при цьому, щоб було менше деталей. Я, наприклад, залюбки б створила зараз обкладинку, якусь пов'язану з, наприклад, зі зйомками, там, як обрати зйомки або щось таке, і мені треба, щоб мій фон передавав настрій, наприклад, студії. Для того, щоб змінити фон за допомогою Canva, ви можете просто натиснути на фото, а потім обрати функцію редагування. І ось тут у вас з'явиться Background Generator. Ви на нього натискаєте і можете ось тут написати ваш особистий, ну, промпт, який ви хочете, щоб він згенерував вам фон. Або можете натиснути «Надихнутися», наприклад, щоб якось трішки, ну, вам цікаво було, що буде відбуватись. Ви можете тут також, також погратись, зрозуміти, що тут буде, там дикі польові квіти і так далі. Мені це не потрібно. Я взяла будь-який промпт з цих, що він дав, і пішла в ChatGPT і йому запропонувала написати мені промпт, який я потенційно хочу використати для цієї обкладинки. Тепер повертаюсь до цього віконечка вставляю свій промпт і натискаю «Створити». Зараз ми почекаємо, поки він створить це зображення. Це займає зазвичай там декілька хвилин, десь хвилинка. І дивіться, він мені видає, ну, мінімалістичний фон, наче в студії, але з різним освітленням. Ну, тобто, наче сонячне світло. І дивіться, що ми можемо тут зробити. Ну, ми можемо обрати будь-який з цих варіантів, але дивіться, я наче, ну, як відокремлена від фону. І ось тут ви можете помітити, що є сонечко, якщо на нього натиснути, то можна, наприклад, максимально адаптувати до фону. І як тільки я натисну на цю кнопку, подивіться, що відбувається з моїм зображенням. В мене з'являються тіні, наче я стою реально в цьому приміщенні. Ось бачите, як змінюється світло на носі, на обличчі. Тобто, в принципі, ось дивіться, замість а, мого попереднього фото, де було дуже багато всього, зараз мінімалістичний е, стиль і, ну, наче денне світло. Сюди б якраз ідеально підійшла назва, як, якраз там, там фотосесія з денним світлом, правильно обирайте ракурс або, або щось таке. Давайте спробуємо ще одну, але оберемо іншу фотографію. Ну, наприклад, також перейдемо, ну, наприклад, ось цю. Я її так само розтягну. А справа в тому, що якщо ви її не розтягнете на ваш розмір обраної сторінки, то вийде так, що він згенерує зображення лише на ту частинку, ну, вашої фотографії, а не на всю вашу обкладинку. Або, як варіант, ви можете видалити себе, відокремити від фону, а потім згенерувати фон окремо. Давайте тепер спробуємо ще раз. Так само натискаємо на фото, редагування, генерація зображення. І давайте ChatGPT запропонуємо зробити те саме. А, але, що я зроблю? Я зроблю принтскрін з цієї сторінки, піду в ChatGPT і а, напишемо йому. Так, запропонуй мені згенерувати мінімалістичний фон для YouTube відео. Це а, для YouTube обкладинки. Тема пов'язана з а, не знаю, читанням і саморозвитком. Напиши промпт для генерації фону який буде відображати сенс відео. Наприклад. І він нам дасть зараз промпт. Ось промпт для генерації. Мінімалістичний світлий інтер'єр у скандинавському стилі зі світлими стінами. Ми його візьмемо, перейдемо ось сюди і вставляємо сам промпт. Справа в тому, що якщо ми, наприклад, дамо а, задачу згенерувати, наприклад, зображення йому, то йому треба буде знову ж таки пояснювати, який розмір, і він не одразу, знаєте, замінить, наприклад, мою фото, він не додасть, і він не зможе так само адаптувати освітлення, як це, наприклад, зробить е, наш з вами. Ого! Це не скандинавський стиль, це не мінімалістичне зображення. Ось дивіться, я наче сиджу окремо, але бачите, якщо збра... взяти максимальне підсвічення, збалансоване підсвічення, то наче тепер у мене <laughs> травичка на обличчі. Не дуже гарний приклад. О, ось це, до речі, дивіться, багато книжок, я наче з книжками. І візьмемо підсвічення. Ну, тобто, теоретично я б могла так сидіти. Можемо створити ще раз. <laughs> Подивимося, що зараз в цей момент робить ChatGPT. О, ну, да. <laughs> Може бути. О, дивіться, багато книжок, щось там про читання. Ну, хм. Теоретично можна було б це зробити. Хм. Давайте ще спробуємо. Візьмемо, що в мене тут є? У мене багато є. О, давайте візьмемо оце фото, наприклад. І редагування, генерація. Так, от давайте зробимо редагування, генерація зображення. Сучасний офісний простір з дерев'яними елементами. Давайте без дерев'яних елементів. Сучасний офісний простір з великими вікнами.
Та ем, комп'ютерами на столах. Не знаю, наприклад. Давайте подивимось. Дуже цікаво. Ось це, до речі, дуже прям схоже, якби я стояла в реальності там. Ось це прикольно. Ось це і ось це. І, наприклад, в мене був випуск там, як <laughs> працювати вдома. Ось дивіться. Збалансоване підсвічення або максимальне. Збалансоване. Ну, тобто, оп, прикольно зроблено. Як вам така ідея? І ось тут же ви можете дуже легко додавати, там, обирати текст і додавати будь-які додаткові поля, тексти. І, до речі, що можна ще зробити? Наприклад, якщо ми візьмемо ось цю обкладинку, ми можемо, давайте її скопіюємо, і якщо я натискаю на неї, можна обрати знову редагування і обрати ось тут в Magic Studio магічний захват. Ми можемо обрати себе, і тепер себе можна переміщати. Наприклад, якщо б вам треба було трішки змістити себе або текст, наприклад, поставити себе ось тут, да? А текст написати ось тут, або навпаки. Звичайно, коли я себе перемістила, то ви бачите, що позаду мене зображення трішки, ну, наче так замулялось. Але може бути ще й така фішка, що ви, наприклад, зараз, ось тут давайте оберемо наш фон, ми натиснемо на редагування і навпаки зробимо розмиття. І зробимо розмиття усього зображення, десь, не знаю, на тридцять, наприклад. Ось. Ми його розмили, і вже не так видно ці всі недоліки, ви краще виділяєтесь на фоні. І можна дуже легко додати будь-який текст, який ви там собі задумали, правильно? <laughs> Я пішла з офісу і відкрила власну справу, бо, ну, щось таке, зрозуміле. Um, як вам такий урок? Якщо вам сподобається, я можу робити вам більше таких туторіалів. Можливо, вам це допоможе um, знайти свій стиль і полегшити вашу роботу ютубера, щоб у вас було менше а, витрат часу на якісь такі завдання по створенню обкладинок або генерації там, текстів, тегів і так далі. Чекаю на ваші коментарі і інсайти під цим відео. Дякую вам за перегляд.